Якими активами володів Тімур Міндіч? Скільки цей бізнес приносив йому грошей? Які у нього були зв'язки з Коломойським і Боголюбовим? І що після санкцій тепер буде з його майном? Ми, друзі, продовжуємо з вами розбиратися у найгучнішій темі цього тижня – корупційному скандалі в енергетиці. А якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, ще й дізнаєтесь, що про нього пише світова преса. Сьогодні цей випуск про це, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому давайте, щоб часу більше не гаяти, ми одразу з вами будемо починати. А почнемо ми з санкцій проти Міндіча, тому що, як відомо, президент України Володимир Зеленський, як почався цей скандал, одразу підписав указ про санкції ер ен бе о проти Міндіча. І от, якщо коротко, то що це за санкції? Це повне блокування активів, це обмеження торгівлі, це запобігання виведенню капіталів за кордон. Тобто, фактично, бізнес Міндіча в Україні заморожується. І от ми з вами звикли, що Міндіч – це квартал дев'яносто п'ять. Але, і, і це правда, до речі, це правда, тому що він володіє п'ятдесятьма відсотками цієї компанії. Але його бізнес, його бізнес-імперія, я би сказав, насправді набагато і набагато ширша. Давайте копнемо глибше і з цим розберемось, тому що, за даними YouControl, пан Міндіч пов'язаний із п'ятнадцятьма компаніями. Що ми маємо? Медіа і розваги, насправді, це основа, тому що Квартал ТВ, Драйв Продакшн, Кіностолиця і, звісно, Stadium Family – це все його активи. Ті самі шпигуни, мафія, батли і так далі. Про продукти, які, ну, багатьом знайомі, хтось там дивився на ютубчику, хтось не дивився, це все. Але е, все це, принаймні, належить його, тому що на інфраструктурі, яка йому належить, вироблявся саме цей продукт. Більше того, у Міндіча був бізнес і у ресторанній сфері, тому що його компанії колись годували людей в аеропорту Бориспіль і володіли там кафе, барами, ресторанами. І ця історія, до речі, також має непростий слід. Там потрібно окремий випуск робити про те, як він йому дістався. Але відповідь на це запитання, я думаю, ви розумієте, лежить в якій площині і хто за цим всім стоїть. Видобуток корисних копалин. Як би це не було там комусь дивно, а комусь, можливо, зовсім і не дивно, але тут цікаво, тому що разом із своїми партнерами, з Коломойським, із Боголюбовим, Міндіч володіє по п'ятдесят відсотків компанії «Кварцит Д М». Вона видобуває кварцит для металургії у Дніпропетровській області. Більше того скажу, я не дарма ось виставив цю світлину, там де змальований Міндіч і діаманти, тому що діамантовий бізнес – це ще один його бізнес. Це окрема взагалі детективна історія, тому що там після дві тисячі чотирнадцятого року е, Ігор Коломойський через довірених осіб, в тому числі через подружжя Міндічів, отримав контроль над заводом «Ізумруд». А Міндіч запустив там стартап з вирощування синтетичних алмазів «Алкорді».
Значить, до війни вони виробляли десять тисяч каратів на місяць. І все це йшло на експорт через, правильно, британські компанії. Тобто, і, і насправді це був дуже вигідний бізнес. А у нього були спроби увійти в державний бізнес. А, він намагався отримати контроль над державним Ощадбанком, над комунальним підприємством з видобутку бурштину на Волині з оборотом понад мільярд гривень на рік. Ну, я так думаю, що інші люди, які там були з іншим дахом, так би мовити, просто керують цим бізнесом. До речі, треба зайнятися, тому що дуже цікаве питання. Зараз війна, що там з бурштином у нас, правда? Пам'ятаєте, так звана бурштинова мафія, про яку всією країною ми говорили, якось затихло, це все забулось. А от цікаво, що там з цим бізнесом також відбулося. Але, як от стверджується, Міндіч також хотів, зокрема, увійти і в цей бізнес. Його бізнес-партнерами були і олігарх Ігор Коломойський, який називав Міндіча своїм дебітором, ну, своїм боржником він його називав, і Геннадій Боголюбов, як ви зрозуміли, якому чомусь також правоохоронці НАБУ, ну, дозволили виїхати за кордон. Не знаю, як це відбулося, але дуже дивна історія. Хтось пише, що його супроводжували набушники, хтось спростовує цю інформацію, але, ну, зрештою, цікаво, що про нього просто взяли і забули. А Боголюбов зараз на волі за кордоном. А, але я, я не зараз не про Боголюбова, я про те, що це вся історія, вона показує взагалі масштаб його зв'язків у бізнес-середовищі. Тому Міндіч, друзі, це, як ви зрозуміли самі, не просто кіно-телепродюсер, це власник розгалудженої бізнес-імперії, яка торкається медіа, видобутку корисних копалин, ювелірної справи в тому числі, ресторанного бізнесу. І от загальний виторг його компанії у дві тисячі двадцять четвертому році, це офіційно, це лише офіційно, я підкреслюю, склав двісті вісімнадцять мільйонів гривень. Нагадую, наголошую, вірніше, це дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто минулого року. І тепер всі ці активи будуть повністю заблоковані через санкції, які увів президент. Окрім цього, друзі, треба сказати, що Міндіч володіє ще й там елітною нерухомістю, тому що Міндічу належать там цілі чотири квартири в елітному будинку біля Маріїнського парку в Києві. Багато хто з вас його, він вже знайомий за матеріалами розслідувань. Так, зараз в цих квартирах пройшли обшуки, як відомо. Плюс до всього маєтки в Козані. Це, мабуть, найвідоміший, так би мовити, артефакт цієї справи, тому що свого часу журналісти Бігус.Інфо проводили розслідування, і от вони повідомили, що кошти з схем могли фінансувати якраз будівництво розкішних маєтків, в тому числі екс-віце-прем'єра Олексія Чернишова. Він у справі, я всім хочу нагадати, фігурує під псевдонімом Че Гевара. І от в прослушках НАБУ, які там приписують Міндічу, той обговорює консервацію, так би мовити, будівництва, в яке щомісяця вкладали сотні тисяч доларів. Загалом, начебто, Че Геварі передали один кома два мільйони доларів і сто тисяч євро готівкою. <clears throat> Була така новина. З плівок таких ми, з цих плівок, вірніше, ми також це чули. І тепер Чернишов, як ви знаєте, друзі, я вчора про це вам говорив, вручили підозру І ми будемо спостерігати за подальшою долею екс-міністра. Ця схема була настільки розгорнутою, що під підозрою опинився навіть, як пишуть ЗМІ, двоюрідний брат Міндіча. Його підозрюють в організації корупційної схеми у Харківобленерго. Ця інформація ще потребує уточнення, але зрештою ну, вона з'явилася в публічній площині, от я вам її і повідомляю. Як на все це відреагували? <clears throat> Бізнес. Stadium Family, який ми з вами згадували, оголосила про тимчасове припинення роботи. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» заявила, що події не мають жодного стосунку до їхньої роботи, до контенту, і що Міндіч не впливає на їхні рішення. Нагадую, що Зеленський запровадив миттєві санкції проти Міндіча, проти іншого фігуранта справи Цукермана. Також він закликав одразу до відставки двох міністрів – Галущенка, Гринчук, які в цій справі також фігурують. Окрім цього, він доручив провести масштабний аудит всіх державних компаній. Це, до речі, правильне рішення. Його одразу потрібно було ще раніше навіть проводити, але зараз якраз це все на часі. Потрібно провести аудит, потрібно замінити людей і потрібно більше не допускати нічого подібного. Тому це правильна історія, так має бути. І ця реакція, ну, треба відмітити, що належним чином така реакція має бути. Що означають санкції для Міндіча? Повне блокування активів, зупинка торгівельних операцій, неможливість виводити капітал, гроші на рахунках заморожені, бізнес паралізований. Але там заборони, а тут, до речі, треба з'ясувати, заборони на виїзд, чи на в'їзд, вірніше, є чи немає. Давайте з цим питанням ми розберемось з вами в наступному випуску, до речі, воно дуже гарне. Але <clears throat> як на це все світ дивиться? Я вам обіцяв, що світова преса відреагувала, по-різному насправді відреагувала, тому що видання «Політико», наприклад, пише, що скандал кидає тінь на плани України отримати так званий репараційний кредит на сто сорок мільярдів євро. Багато зусиль владою було докладено для того, щоб отримати цей кредит. Видання «Політико» пише, що ну, це кидає тінь. Хоча я можу сказати направду, так, цим буде користатися і Фіцо, і Орбан, вони вже це роблять. Типу, навіщо давати корумпованій країні гроші і так далі, тому подібне. Але насправді, повірте, друзі, мені, <clears throat> Орбан, як і Угорщина, не менш корумповані, а може навіть і більш. Мені дипломати за кадром такі речі про Орбана і його мафіозну групу розповідали, що це треба окремий випуск робити насправді про це. Але ми не про Орбана сьогодні, просто про те, що він користується цією історією. Можу сказати, що е, так, тінь кидає, але я думаю, що тут ми маємо бути оптимістами, тому що гроші нам е, ці сто сорок мільярдів можуть надати. Це перше. Друге, Дійсно, європейці вже там призупиняли виплати через корупцію, і тепер вони розділилися, тому що одні бачать в скандалі позитивний сигнал, от є незалежність антикорупційних органів, так вони показують типу результат. Інші вимагають від України конкретних гарантій, що таке більше не повториться. От реакція така. Є політичні ризики, тому що Аль-Джазіра, наприклад, цитує політолога Володимира Фесенко, сьогодні якраз з ним робив інтерв'ю, і він попереджає про ризик внутрішньополітичної кризи, яка може послабити державу. Є інформаційний ризик, тому що Defense двадцять чотири прямо каже, що там Кремлю не потрібно вигадувати брехню, достатньо просто там посилатися на українські статті про корупцію. Тобто для Росії відкриваються тут певні лазівки. Реакція Є С. Голова <clears throat> дипломатії Є С Кая Каллас назвала цей скандал е, вкрай прикрим, закликала Київ діяти швидко і серйозно, наголосила, що це буквально гроші людей, які мають йти на передову. <clears throat> Прем'єр-міністр країни Юлія Свириденко в коментарі Політіко заявила, що уряд не буде толерувати корупцію і оперативно реагуватиме на будь-які факти. Вона наголосила на важливості довіри з боку партнерів. Окрім цього, голова О П Єрмак вже також провів зустріч з дипломатами С Ш А, зазначивши, що розслідування має бути професійним і не використовуватися для дестабілізації ситуації на користь Росії. Тобто маємо реакцію і як з Європи, і от так, як реагує Україна і українські чиновники, зокрема. Тому що ми маємо, друзі? З одного боку, ми бачимо рішучі дії, санкції, розслідування, заклики до відставок. Це правильно, це круто, так має бути. Окей, отримали миттєву реакцію. З іншого боку, це, ну, ця справа, вона як ніколи показує, що корупція в Україні – це не якесь там абстрактне поняття. Це пряма загроза, ну, нацбезпеці. Це мільйони, які там надійшли, в тому числі до армії, дійсно, або там на енергетику, так? Це кредити, які ми можемо там не отримати. Це інформаційна зброя в руках ворога. Тому сьогодні кожен з нас має зрозуміти, що боротьба з корупцією – це не політичні чвари, друзі. Це складова, це складова. Розумієте? І те, як ми пройдемо весь цей тест, безпосередньо вплине на те, коли е, і як все це завершиться. Спасибі величезне. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.